Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. З нами, пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Тож, пане Юрію, ваше бачення, як просуваються мирні переговори. Чи не здається, що Дональд Трамп іноді, знаєте, робить такий маневр, начебто він не при справах?
Ну, як сказати, факту він зараз не веде безпосередньо переговори, його представники ведуть. Цей же його зять, Кушнір і Віткофф, інші представники, власне, Америки. Тут інша проблема в тому, що е, з одного боку дуже добре, що є певний, е, ми знову, наша українська дипломатія з допомогою європейських союзників змогли е, внести саме реалістично з точки зору українських інтересів, з точки зору української безпеки, певні принципи, які, е, власне, є для нас е, червоними лініями, якщо можна так сказати, і е, зупинити оці всі російські плани, які мали на увазі саме поступки лише з боку України. Але ж і переговори добре йдуть, ну, з дипломатичної мови це значить, що далі готові далі зустрічатися. Ну, і ці всі документи, ми ж розуміємо, що вони стосуються саме е, згоди США та України, але, на жаль, США зараз виступають в цьому аспекті більше не як партнер, а як посередник. І тут питання, чи Росія готова на ті всі е, погодження з цими рамками, і поки що цього зовсім не очевидно, тому що навіть той же присутність Дмитрієва, який веде там якісь там сепаратні розмови е, з американськими представниками, е, інші російські офіційні чиновники фактично е, констатують, що це неофіційна особа. Зараз е, вона неофіційно це все просто слухає, що там, обмінюється думками. І з того, що робить зараз Путін, що, що, на що він розраховує, ми і в економіці, попри всі проблеми в економіці, знову продовження далі війни на наступному році, бажання дотиснути Україну. Поки що я не бачу з російського боку якогось бажання йти зараз, чи не ближче тижні, на якийсь компроміс. Очевидно, це бажання тільки затягнути ці переговори, щоб показувати, що це Україна винна, вона там не, не погоджується, з іншого боку, щоб не було додаткових більш сильних санкцій з боку США, ну і тут торгівля за ті самі заморожені активи, де навіть Європа, і ряд Європа в цьому аспекті також, на жаль, вона не є монолітною.
Власне, пане Юрію, я про це і хотів на цьому зауважити. Якщо Дональд Трамп прямим текстом говорить про те, що я просто не хочу, щоб гинули люди, ну, можна зробити так, щоб в Росії не було чим стріляти, умовно кажучи, я е, свідомо спрощую, а, але ми не говоримо не про це. Він говорить, що то Україна не така непоступлива, не, не, не стільки раз подякували. Зрештою, ось куди йде зараз цей процес.
Гарна цитату навели, його цитату, власне, що е, це проблема не ненависть між лідерами Путіном і Зеленським. Тобто він це в особистому такому плані роз, розглядає, що от є Путін, є Зеленський, які там посварилися, яких треба помирити. Тобто не розглядає, що це є проблема е, візії різних країн, е, що еліт, в яких в цих країнах є, російська імперська еліта хоче, і до Путіна хотіли, очевидно, буде, якщо збережеться в такому вигляді після Путіна хотіти відновлення імперії, опанування України, яка є перешкодою для відновлення Російської імперії. Є українське суспільство, яке хоче зберегти свою незалежність. Це від зміни лідерів тут е, важко говорити про, про, про реальні вирішення конфлікту, тому що е, ну, навіть про Росію, якщо там не буде катастрофічно, на що ми сподіваємося, певних процесів, якщо мирним шляхом більш-менш Путін відійде, замість того хтось буде інший, ну той же Патрушев, ще інший хто-небудь, то це ситуація е, в тому аспекті не зміниться. Ну і так само, напевно, через ті ілюзії, що проблема в лідерах, який Зеленський там не поступливий з одного боку, на Путіна важко натиснути, на Зеленського, здається, легше, і йдуть звідси оці і вимоги, фактично російські вимоги дестабілізації України через проведення виборів. Тому що, на жаль, ми е, змушені про це говорити, тому хоча це поки немає не, не, те, не те, що миру, навіть перемир'я, е, це ж неможливо їх провести. Але мається на увазі законними і легітимними.
Пане Юрію, давайте теж у вас поцікавимось ще одним аспектом. В Москві юридичні гарантії, так, про ненапад Росія нібито готова дати Євросоюзу. Це заявив заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков. За його словами, в Кремлі стурбовані переконанням Є С у можливій агресії з їхнього боку. Рябков стверджує, що саме через це в європейських столицях запущені програми ремілітаризації. Пане Юрію, поцікавимось вашою оцінкою ось такого випаду псевдозадобрювання, псевдозапевняння з боку Російської Федерації, тепер Європи, що, мовляв, вони ні на кого нападати не збираються. Ми вже з вашим колегою про, про це говорили. Ваша оцінка?
Ну, по-перше, те, що говорить Рябков, наприклад, те, що говорить часто густо, навіть воно не зовсім співдіє, не зовсім взаємовідноситься з тим, що інші говорять представники російської навіть влади. Чи, чи, чи говорить Пєсков, чи говорить Ушаков. Тому тут теж це можна роз, на даний момент розглядати швидше, ну, як якусь гру політичну, дійсно задобрювання, ніж якісь готовність якихось реальних кроків. А з іншого боку, ми ж знаємо, Росія, коли не хоче почати війну, на когось напасти, найбільше говорить про свою миролюбність. Як це було, до речі, постійно вони говорили, що не нападуть ніколи на Україну, сміялися е, над такими побоюваннями навіть на початку двадцять другого року. Тому тут треба навіть більш, бо було б Європі е, злякатися і затурбуватися, бо якщо Росія їм публічно обіцяє щось обіцяти, гарантії якісь давати про ненапад. Тому що, ну, це так, якщо дивитися історично. А в цьому плані дійсно, для чого, для чого, чого ці заяви, щоб стимулювати, щоб окремі лідери саме Європи, які хочуть відновити партнерство з Путіном, не готові до масштабних відновлень воєнної програми. Не тільки говорю про партнерів, таких як Орбан чи частково Фіцо, але й деякі країни більш західні, та ж сама нам Західної Європи, які, е, яких є, до речі, в суспільстві не, не завжди сприйняття того, що треба гроші давати не в соціалку, а в сектор оборони. Щоб на цьому спекулювати, було на чому їм спекулювати, що Росія обіцяє не нападати, а тут самі ми мілітаризуємося, провокуємо Росію, е, щоб підтримати ці всі рухи. Ми ж бачимо, що в Німеччині там е, вивели студентів е, за те, щоб проти військового призову.
Угу.
Ну, я думаю, що в інших країнах так також це буде.
Угу. Пане Юрію, на ваш погляд, ну, про те, що у Путіна амбіції відновити території Російської Федерації, як це було при Ес Ер Ес Ер, воно зрозуміло. На ваш погляд, чи є амбіції в Путіна відновити не лише територію колишнього Радянського Союзу, я тут маю на увазі не лише загарбати Україну, а й країни Балтії, але й відновити те, що раніше називалось країни соцтабору, тобто свій вплив – Польща, Румунія, Чехія, Словаччина і так далі.
Звичайно, є, і це прямо розглядалося в першому році, вимоги НАТО відступити на кордони дев'яносто сьомого року. Проводилась, регулярно робиться, ведеться робота щодо посилення своїх лояльних партій, вливаються кошти в різні партії, рухи з держав Східної Центральної Європи, не тільки, ну, з загальної європейські, інших європейських державах, але особливо в цих прикордонних з Україною державах були великі, відповідно, успіхи Угорщина, Словаччина. Була спроба зробити, на щастя, це не вдалося, оскільки наш все-таки зараз ключовий партнер на західному напрямку – це Румунія. Румунію вдалося захистити від цього, але я думаю, будуть спроби повторити ситуацію на Балканах, розхитати ситуацію. І, відповідно, е- так, така мета ставиться, очевидно, можливо, не прямо зараз, але е- мета зараз Путіна не лише і з одного боку прогнути Україну, показати, що Європа не, не добилась нічого, е- Європа має відчувати слабкість, що США їм не допоможе у війні великій, НАТО, коли буде нас е, система НАТО не працююча, щоб відповідно навіть не інші, які зараз Україну підтримують держави, слабші, менші держави саме з Східної і Центральної Європи, вони сумнівалися і лякалися, е, що ніхто їх не захистить, відповідно шукали підхід е, компромісу з Росією. Таким чином це і є повзуче таке відновлення цього табору.
Пане Юрію, ну і ще один аспект, нас менше трьох хвилин лишається. Військове керівництво Росії систематично надає Путіну неправдиві зведення щодо ситуації на фронті. Зокрема, в текстах втрати України завищені, переваги Росії в ресурсах підкреслені, тактичні невдачі применшені. Про все це пише Financial Times. За словами журналістів, такі оптимістичні доповіді російських генералів переконали Путіна, що війна проти України складається на його користь. Путін вірить в майбутню перемогу навіть попри те, що його довірені особи дедалі частіше говорять про значні проблеми з економікою. Пане Юрію, на ваш погляд, чи... Чи дійсно в усьому винні генерали, які дають неправдиві зведення? В нас менше двох хвилин, півтори точніше.
Ну, може, частково, тому що це правда, але те, що Путін стільки разів говорив про взяття Куп'янська, але то ж самого. Але я думаю, Путін сам е, вибирає, що йому слухати, і зручніше, відповідно, новини, і розраховує, певно, що це, можливо, найоптимістичніше, найближче до правди, і саме тому вибирає це слухати. Ну, відповідно, теж генерали вибирають, що подобається правителю, так, таке коло є. Але я не думаю, що якби прямо давали такі негативні реальні позиції, Путін би все-таки продовжитиме розраховувати, що Україна слабша в сенсі всередині, вдасться розгорнути конфлікт якийсь громадянський, розгорну, що мобілізація провалиться, оці всі Російський ПСО, російська кампанія проти Т Ц К, проти мобілізації, проти довіри до військового керівництва, воно все підживлюється Росією. Путін, очевидно, теж розраховує, що в якийсь момент е, вдасться е, добити Україну, поки тривають ці навіть ще переговори.
І пане Юрію, буквально на десять секунд питання: ескалація для Путіна, подальша ескалація – це вибір чи необхідність? Одне з двох.
Ну, очевидно, для нього в нього залишається завжди далі вибір, хоча вже Росія в такий етап війшла, що є економіка, що навіть призупинення війни проблеми в економіці зараз, які вже не ліквідує.
Щас.
Тому якщо не будуть зняти санкції, не будуть зняті за, за окупацію території, то це довга історія.
Пане Юрію, так.
Тому ми сподіваємося, що будуть великі реально продовжуватися і стануть системними.
Так, па, пане Юрію, да, ви вибачте, але, але час. Я тому і сказав, питання на десять секунд. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, був з нами.